Якщо у вас мало місця в городі, щороку доводиться приймати складні рішення про те, що посадити. Найважливішим фактором при виборі є те, що ви любите їсти. Якщо вам подобається піца, літо – ідеальний час, можна кинути тісто для піци на гриль і прикрасити його свіжими овочами з саду, сиром і соусом, або свіжими помідорами, які ви виростили. Задоволення від такої страви буде величезним, тому я скромно пропоную в цьому році розбити город для піци. Вибираємо овочі для начинки. Зазвичай піца починається з помідорів. Якщо вам подобається соус, посадіть сорти для соусу або макаронних виробів. Якщо віддаєте перевагу просто скибочки соковитих томатів, вибирайте великі сорти для нарізки. Звичайно, можна виростити і те, і інше. Крім помідорів, подумайте, які ще овочі ви хотіли б бачити на піці, і не обмежуйтеся традиційними варіантами. У 20 років я скуштував піцу зі смаженими баклажанами і з тих пір готую її щоліта. Класичні варіанти перець, цибуля і базилік – відмінний старт. Але також можна розглянути кабачки або цукіні, нарізані і обсмажені, вони відмінно підходять для піци. Шпинат, орегано, рукола або розмарин також зроблять вашу піцу смачнішою. Враховуємо простір. Хоча деякі овочі краще уживаються один з одним, більшість можна садити разом без особливих проблем, за кількома винятками. Наприклад, фенхель погано впливає на інші рослини, тому його краще посадити окремо в горщику. Якщо ви любите піцу з брокколі або цвітною капустою, розмістіть їх з одного боку грядки, а помідори, перець і баклажани – з іншого. Зелень на зразок базиліка, руколи і шпинату можна посадити між ними. Головне враховувати, скільки місця потрібно кожній рослині. Кабачки сильно розростаються вшир, тому я саджу їх по краю грядки. Помідори, особливо індетермінантні, виростають високими, так що їм знадобиться опора. Базилік краще росте, якщо його притіняють інші рослини. Цибулю можна садити поруч з помідорами, так як вони займають різний простір, помідори ростуть вгору, а цибулю – вниз. Город для піци – літнє задоволення. Багато рослин з вашого піці городу дозрівають тільки до кінця літа. Помідори з'являться всередині сезону, а ось перцю і баклажанів потрібно більше часу. Зате кабачки, руколу і шпинат можна використовувати в інших стравах вже раніше. Лук можна збирати на стадії зеленого пера, хоча він ще не сформував повноцінну цибулину.
Головне залишити частину рослин, щоб вони встигли дозріти до кінця літа. Вирощування всіх цих овочів разом створить яскраву та різноманітну грядку з різною висотою та текстурою. Крім того, це зменшить ризик зараження шкідниками, які часто атакують монокультури, наприклад, грядку лише з помідорами або базиліком. Кожного літа ви будете дізнаватися щось нове про свій город і зможете краще планувати розташування рослин, щоб вони отримували достатньо сонця і їх було зручно збирати.